Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз хочеться спитати у рун, про що домовляться в Абу-Дабі українська делегація і рашистська делегація. Покажіть руни, про що вони там домовляться. Покажіть руни в Абу-Дабі. Зараз. Так, дивіться, головна тема, як показують руни, це припинення все ж таки війни, зменшення бойових дій і правильний вибір. Ще тут про зменшення ударів по енергетиці, по стратегічним енергетичним об'єктам. Причому, я думаю, це обговорення йде як обоюдне рішення, вірніше не рішення, а обоюдно розглядається, щоб не було ударів по таким важливим вогняним, я б сказала, енергетичним об'єктам, да, пов'язаних з нафтою, з газом, з опаленням, зі світлом, енергетика. І дивіться, якщо побачити, то з початку нового року по нафтогазовим терміналам і іншим об'єктам Росії, ну, не було завдано таких великих і потужних ударів. Можливо, це десь обговорюється, можливо, за закритими дверима, можливо, це поки що не дуже то просувається, але наміри такі є. І от на питання, про що домовляться, то буде висвітлюватися, да, ця проблема, щоб зменшити удари по таким об'єктам. Угу. Прояснятися, скажімо так. А чи домовляться вони про це, покажіть руни. Чи домовляться вони про зменшення ударів по енергетиці?
Так. Ну, це от дійсно як початок чогось нового, якісь зміни. Але це тільки перехідний період. Тому можна так сказати, що щось таке може змінитися, але чи на нашу користь принесе, що це принесе Україні? Покажіть, Руни, що принесе це Україні? Ну, якісь результати воно принесе, але не зразу, через деякий час. Чому? Ні, давайте не так. Які саме результати через деякий час це принесе Україні? Реально. Зупинку, можливо, деяку призупинку, але це може і дати свого роду перешкоди. Тут не можна сказати, що це нам <clears throat> якби на користь. Повністю. Це можна розцінити як результат, результат цього припинення може дати нам, нам же перешкоди і, ну, можливо, навіть в тому, що варто, варто не припиняти удари, тому що вони посилювали е, слабкість Росії. А якщо це припинити робити, то для Росії це виграний час, це знов-таки їхня, їхні можливості. Тому, якби, якщо Україна перестане бити по енергетичним об'єктам, нафтопереробним переробним заводам Росії, то це нам дасть дійсно, от, дасть свої результати. Можливо, колись, аж колись, колись це і призведе до якоїсь зупинки, але це для нас не дуже вигідно. Для нас це перешкоди все ж таки. Так, добре. Про що ще там будуть домовлятися в Абу-Дабі? Про що домовляться?
Що домовляться конкретно? От конкретно не розглядати, а про що конкретно домовляться в Абу-Дабі українська і російська делегації. Так. Так. Ну, тут, можливо, це мається на увазі люди, обмін полоненими, люди, які втратили зв'язок, були в полоні, можливо, будуть повертатися додому. Покажіть точніше, про що тут. Що це за люди? Так, ну це домовленості, це, це, можливо, підписання угоди або якась домовленість про <clears throat> обмін полоненими, або про, ну, те, щоб взяти якусь відповідальність за, за що. Тут я трошки не розумію все ж таки, про що тут, можливо, тут про щось інше. Покажіть, руни. Так. Угу. Ні, тут все ж таки, все ж таки, скоріш за все, про обмін полоненими, про тих, хто був е, <clears throat> в обмеженнях, в полоні. Угу. Так. Про це, можливо, і домовляться. Добре, а про що ще будуть переговори? Які питання будуть там обговорювати? Покажіть. Так, питання.
Так. <clears throat> Про що тут? Ну, так, дійсно тут будуть розмовляти про те, щоб Україна рухалась до того, що буде її задовольняти. Це піднімалося, ці піднімаються ці питання. Рух України до нового етапу, до нового періоду, до відновлення, до нових стратегій, нових результатів і дійсно тих, які, ну, задовольнять Україну. Це буде обговорюватися. До чого це призведе? Покажіть, руни. Чи, при... Чи призведуть розгляд цих питань, до чого вони призведуть розгляд цього питання? Ну, не до чого. Тут, знаєте, як коли ти пропонуєш щось, ну, таке, його зразу рубають на корню. Не погоджуються, і це, ну, може й дасть якісь результати, але малі. Набагато менші, ніж розраховували. Чого це стосувалося більше? Ну так, це про, <clears throat> дійсно про ті документи, папери і гарантії, які могли би задовольнити Україну. Тут ні до чого ще поки що не домовляться. Тут Баба Яга проти. І тут результати, ну, набагато менші можуть запропонувати протилежна сторона. Набагато менші, ніж ми би хотіли, на що ми розраховуємо і що могло би нас задовольнити в тому <clears throat> новому періоді. <clears throat> Можливо, це про безпеки гарантії, а вони, ну, набагато якби менші, ніж ми б хотіли отримати.
Так, тут. Так, тут е, зменшення захисту. От він дійсно менший, ніж ми б, ми би хотіли отримати. Так, так. І чи домовляться, скоріш за все, поки що ні. Можливо, будуть враховуватися якісь обоюдні питання, страхи. Україна буде якби показувати, що ми вам не довіряємо і боїмося, і в нас от з врахуванням минулих помилок. Україна вже дуже добре знає свої минулі прорахунки і помилки на рахунок довіри до оцих безпекових питань. Угу. Ну, і тут поки що не домовляться. Будуть знов-таки розмовляти, наші будуть казати, що ми вже колись вам повірили, нам потрібні гарантії більш потужні, більш от закріплені на папері, підписані, реальні, а ці сторони, ця сторона протилежна, ну, буде, можливо, якось відповідати тим, що, тим, що не буде погоджуватись на якісь там пункти. Це питання буде якби враховуватись, обговорюватись. Ще будуть балакати про те, щоб, можливо, Україна звідкись, Україна би отримала щось нове, яке її задовольнить, да? Може, відновила свої якісь території, отримала, не знаю тут. Але тут, знаєте, як, про що б вони там не говорили, наші будуть хотіти, щоб те, що задовольняє Україну, було закріплено справжніми документами і домовленостями. Але поки що руни показують, вони не домовляться. От конкретики не буде. Або будуть дуже малі результати якісь. Дуже малі. Зовсім не такі, на які би Україна розраховувала. Ну, ось так ми роздивилися, чи правда це, чи ні, чи дійсно так було, чи ні, я не знаю, але руни так показали, що все ж таки Припинення військових дій, вогню там обговорювались, зачіпали цю тему. Але вона, ну, якби поки що може призвести тільки до якоїсь заморозки, паузи, але для нас це, ну, якби може стати і перешкодою в тому числі. От цікаво все ж таки. Або ж це про те, щоб не бити по енергетичним об'єктам, причому двосторонньо. Для нас це також не дуже корисно. Причому, дивіться, так, це як прояснення непроясненого, да, от буде відбуватись прощупування цього питання. Можливо, це навіть таємний такий сюрприз. Може виплисти навіть, знаєте, якось несподівано виплисти те, що якісь такі договорняки, може, і пропонуються, чи наші на це погодяться, невідомо. Але поки що ми бачимо, ну, таке затишшя, поки що немає таких потужних ударів з нашого боку. Ну, що ж, подивимось, як далі будуть розгортатися події. Єдине, про що можуть домовитись, тут так більш-менш домовляться, і обидві сторони на це погодяться, то це може обмін полоненими тих людей, які були ось в обмеженнях знаходились. Тут про це може бути ось домовленість. Все інше поки що під питанням. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.